Ще о десятій ранку це було чисте полотно, а вже в обід тут сидить загадкова молода пані з парасолькою. Самобутня художниця, підопічна Острозького психоневрологічного інтернату Лариса Дев'ятовська малює все життя, хоча зі спеціальної освіти в неї лише дитяча художня школа. Коли розвалився Радянський Союз, талант жінці став у нагоді. Своїми картинами заробляла на життя. Зараз для пані Лариси малювання – це порятунок від депресій та дурних думок.
Взагалі я люблю малювати більше людей, ніж пейзаж. Ну, у мене натурщики непосидючі, на п'ять хвилин хватає. Як казав Айвазовський, художник не повинен бути рабом природи, повинна бути уява.
Її роботи прикрашають коридори і чи не всі кабінети інтернату. Точної кількості картин не назве ніхто. Окремий розділ життя і творчості Лариси Дев'ятовської – капличка Олександра Невського на території інтернату. Усі образи на іконостасі та розпис Голгофи – це її робота.
Саме перше було цікаво, чи в мене вийде. Ну, думаю, повинно вийти, мусить вийти. І писала їх з, з великим задоволенням. І вони мені получались з першого разу.
Пізніше, каже, написала ще кілька ікон. Щороку роботи Лариси Дев'ятовської їздять на традиційну виставку до Дня інваліда у Києві. Деякі з них назад не повертаються. Як от портрет її улюбленого Паганіні. Сама ж художниця не робить копій та не любить перемальовувати. А ще роботи свої вона не продає, а дарує.
Сказали, що налогове придереться, як я буду їх писати. Як кажуть, от Бога дар, він мені його даром дав, мені може приємно теж даром подарити. А що мені тут треба? Все є, не голодний, не холодний. Одежа мене теж вже не цікавить.
Єдине, що донині цікавить художницю, це творчість, навіть незважаючи на те, що палітру їй заміняє звичайна коробка від цукерок, а мольберт зроблений зі старого карниза. На нові в адміністрації просто нема грошей, а гості, яким Лариса Дев'ятовська дарує свої картини, далі обіцянок у покупці нового мольберту не заходять. Хоча тоді, каже художниця, вона б змогла виходити на двір і малювати пейзажі. Єдина радість – адміністрація заохочує творчість пані Лариси.
Колектив збирається там хто по п'ять, хто по десять. В основному Олександр Андрійович Дмитрук, наш директор нашого закладу. От він більше спонсорує Ларису Васильівну. Такий екземпляр, як Лариса, то один єдиний. Збираємо кошти, наш колектив, беремо Ларису, їдемо в Рівне, в магазин «Зуза», закуповуємо фарби, закуповуємо пензлі, що там вже потрібно для її роботи.
А серед інших захоплень унікальної художниці – риболовля та плетіння гачком. Серветок, виготовлених її руками, тут теж чимало. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».